Ну що, друзі, дай Боже здоров'я вам усім. У мене є оператор. Тихо, бо як говорю, аж мурашки по тілу йдуть. Куди ми забрели ці коні шукати, то ніхто би не приснив і не придумав. Але перед тим, як ми їх знайдемо, якщо ми їх знайдемо, ми вам усе покажемо. Постараємося. Там ще й корови є, то буде цікаво. І ходять вони тут у дикій природі, дикарем. Я казав вам, що найду коні в горах. Дикі. То я вам зараз їх покажу, якщо найду. <laughs> Але ми піднімаємося дуже високо в гори. Але ми ще хочемо вам показати, яка у нас права сторона.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Так. Отакими горами ми їдемо і дуже стрімкими серпантинами, дуже високо. І десь у цих горах ходять коники.
Поверніть ліворуч.
Будемо дивитися, якщо нам повезе, то ми вам їх покажемо.
Прямуйте на схід. Продовжуйте рух 1.
Трохи цими грунями водять нас колами. Хоча тут не дуже кудись і звернеш, право-ліво. Можливо, камера і не передає того всього, але тут дуже, дуже скали серйозні, дуже такі горби великі. Зараз ми повернемо, що це є у нас біосферний заповідник там, так?
Через 400 метрів поверніть праворуч.
Так, Біоково. Біоково чи Біоково. Не знаю, як тут правильно наголоси класти. Де ви зараз? Ага. Отут ми маємо.
Поверніть праворуч.
Все, клади на паузу, бо тут.
Це називається, знаєш що? Це називається. Казали.
Ти показує. Був тут пожар. Видно, що пожежа була. Отак повирізували, поскладали. Не знаю, що з цим будуть матеріалом робити. Все відклеймовано там. Ні, то не клеймовано, то просто позначено. Такі серпантини. На якій висоті ми будемо? Ти дивилася? Ну, будемо на місці, подивимося, яка висота над рівнем моря. Щось поки що не видко ні цих, ні коров, та й ні коней. Лише якісь їдуть велосипедисти. Ну, чекаємо до кінця і надіємося, що ми це знайдемо.
Хочу бабі корову.
Оп. <laughs> Міла каже, що хоче від цих горів бабі корову привезти, бо наша баба дуже любить корови. І каже, що хоче корову привезти. Миласю, у Віталика в Тернополі є корова, така файна чорна ряба.
Нам треба дякої.
Та є. <laughs> Бабі треба дикої корови, а татові?
Дикого коня.
О, хором відповідають, що дикого коня татові. Хоча б його побачити.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Взагалі-то то <clears throat> розказували, що бо дивилися ми якісь відео, там цікавились, то розказували, що тут люди тримали коні, а потім просто не хотіли їх здавати на м'ясо і відпустили на вільний вигул. Ну, зими тут практично такої нема, вони мають що їсти. Поміж це каміння, я правда не розумію, як вони, що вони тут їдять, але щось їдять, та як олені. Копита їм розчищувати при таких ґрунтах, я думаю, що зовсім не потрібно.
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометра.
Мали би це все збивати. Ну так цікаво, що аж просто капець самому.
Що ж дальше?
Про яку бабу Параску ви говорите? Який ресторан? Куди ми тут їдемо? Ще не мокрі, долоні мокрі. Та тут уже цей, тут уже я хоч годен говорити, газди, хоч якийсь корч вижу. А там взагалі ні хера не було. Йой-йой-йой-йой. Я вже не хочу ні цих коней, та ні цих коров, та нічого.
Чекай, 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 табличка є. Обережно конь.
А, обережно, коні не потім. Вони зразу приб'ють.
Так, може тепер не передає, а вдома як будемо сидіти, будемо нагадувати.
Матері.
О, тут уже може якоїсь зелені, вже ці дуби, листі, вже що ж тут ветко, що може ці коні що ж гризуть. Є коняча газде по дорозі вже. <laughs> О, тут уже є, тут вже ветко, що вони тут є. То ми без них відси не поїдемо.
Ну така
Та ми без них відси не поїдемо. Йо, келе мене, а це тут аули. А ну туди покажи, які генде. Там оті груні. Це настільки захоплива подорож, що так як Андрійко мені каже, тут укакатися можна. Чи від захоплення, чи від страху дороги, то ця дорога не для слабонервних.
Тут якась така трава, що тут такі кольця, отакі рівні.
Ну та. О, хтось собі газде барабульку посадив. Йой-йой-йой-йой-йой. Отут городець зробити.
Отут треба бабі жити.
Тут баба Люда би не наробилася.
Ні.
Ну, у цих скалах корови ми вже знайшли.
Треба привезти бабі.
І що ж не виглядає, щоб ці корови доїлися. Двоє теляток спереді йде. Якоїсь такої биковатої породи.
Не читайте.
Ну, відкрий вікно. Зараз покажеш. Так, Віталій буде дивитися це відео. Ну і глядачі, гості, підписники. Скажіть, якої це породи тут ходять ці корови? Та порода. Кілько телят мала.
Ой.
Ця красунька скорше вийде на другу глядову, чим ми. Диви, вони могли тут їх обігнати, вони не обігнали. Йой-йой-йой. Ну, до вечора будемо їхати. Отакі коровки, такі телетка. Файні телета такі. Це бетелі одного в багажник берім, та баба точно буде довольна.
Ой.
Ну, дві яка сіренька файна.
Давай, бери.
Такі смуги є.
Що, друзі? Як і домовлялися, дикі коні <laughs> є. Лиш каже жінка, що ми йдемо, познімаємо, покажемо вам ще місце, куди ми їдемо, а на зворотній дорозі вони звідси нікуди не підуть. Так що чекайте, не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Отут медок має бути добре.
Тут просто.
1228 метрів над рівнем моря. Отака штука. Якби не ця підкова, то й ми б цих конів тут не виділи. Так. Я так думаю, що я походжу отут по краєчку оцьому. Туди я йти не буду.
Ej, nie, tutaj nie wejdę. Nie ma takiej opcji.
А, я не один такий. <laughs> Я не один такий. От де мені здається, що я зараз ту трубу перетисну. Оце люди заморочилися. Фу. Тихо, ледве вистою, аби там вам це показати. Андрійко, ми без інстинкту самозбереження. Галю. Все, добре. Вам гарно дякую. Тримайте за нас кулачки, а ми йдемо тут пофоткаємося і зараз покажемо все решту. Ой, нарешті я до них дійшов. Ми поїхали назад, машину не можна було вертатися. Так що десь отими скалами за тою горою була то та підкова. Але я мусив вернутися пішком, аби показати вам цих коників, бо того, що думаю, що тут їх ніхто не показував на каналах. І такий контент буде для вас цікавий. Все для вас. Підписники, гості. Хто не підписався, підписуйтеся. Прокоментуйте трошки.
Може, десь не зовсім така якась якісна зйомка, але як можемо, так знімаємо і показуємо. На отаких скалах, отакі випаси, гірські такі луки. Тут десь там на горі 1200 чи скільки там табличка була, я показував. Над рівнем моря. А тут десь, певне, 800 до 1000, 900. Хто за цими кіньми дивиться? Ніхто не дивиться. Хоча я думаю, що можливо є якісь хазяї цих коней. Ось така кобилка тут є. Цікава кобилка. Мені аж самому інтересно порозглядати їхні підкови. Десь будь-які наловилися, все так як у нас. Боже, боже, так аж. Які в них копита, чи то так у пенсінах, а ну подивіться добре. Видите, як вони низенько тут у пенсінах сидять. Привикші до горних цих гірських регіонів. Така, типу гуцулочка, але краще трошки як гуцулочка. До людей вони привикли. Має розкол такий непоганий. О, має таке лошадко. Добре би я учасно замітив жеребця, де він буде. Тоже лошечка. Лошечка така широка, ні в року. Широченька така. Гарнюня. Ти йдеш до рук? Ти чимнулька? Так. Це вже припещене. Туристичний край. То в цьому туристичному краю їх тут припестюють, годують. Цікаво. Гарно. А ну підніми головку. Прррр. Прррр, маленька. Ні, не щуриться, все добре. Щось не виглядає, аби тут якийсь кантарик був на ній, чи кантарик, чи капейстра, шлея. Отако шпінькають собі горбами. Йолки-палки. Я мушу вам показати їх усіх.
О, це якісь річні. То жеребчик. І друге теж жеребчик. Вага як корчі луплі. Отак і харчуються. <laughs> Ну, яка краса то взагалі, не вам передати слова. Не розумію, як вони тут ходять. Опа. Тут надзвичайно важко самому ходити. Це все лазаєш так як по сходах. Це без поняття, як ці коні тут живуть. Що це у нас? Не буде дубль 2, так як в Чернівцях. Ні, це якась коровка, певне чемна. А це ця, що йшла лише по дорозі, що ми знімали. Вона вже прийшла тут до коней. Кобилка. Прррр. Прррр. Худощава. Видно, що десь має жеребитися. Дуже живіт опущений, дуже. А це, певне, тогорічне лошадко. Бідашки, як вони ходять цими скалами. А ви як харчуються? Я думаю, що вони тут пасуть. Вони ще корчі тут обгризають. Десь лошадко або падало, або що ж його рвало, гризло. Тут що може бути? Медведі. Ой, та це його порвало недавно десь. Все ж таки, я так думаю, що тут є люди, які дивляться за цими кіньми, бо виглядає, що так виглядає, що ніби це було шите. Ну, помахай фастиком. Так виглядає, що було шите. Це точно, що якісь рвані рани. Іди, маленький, іди, лиш помаленьку. Іди. Іди. Ну це капець. Знайти отут, у цих скалах коні, це що ж надзвичайне, я вам говорю, це не гон передати словами. Ось такі красоти. Є якась така як хатинка, там хтось вулики тримає. По-любому, що це так як ніби полонина і хтось дивиться за ними. Але чи їх годують, чи їх не годують.
Чим тут годують? Нема де. Де ти тут укосиш? Заїдеш тут з трактором чи з чеську косарку. Тут навіть ручну косов нема де що махнути. Так. Якась собі тут своя порода. Дуже подібні до гуцуликів, дуже. Але кращі. Ну, міцніші. Такі ноги у них сильні. Це є така таркачка. То певне потомство там таркачки. Така невеличка кобилка. Такий задочок має. Мечки. Ну, такі вони. Досить цікаві. Невеличкі. Тут великі коні би понадсаджували, ноги би позривали першої днини. Так. Ці вже пішли до кубки. А так, там то та, що я лише показував. Десь мусить бути. А, там ще одна файна є темне ззаді. Зараз підемо туди. Угу, то тарката кобила і це тарката кобила. Це так, я думаю, що вони родичі. Де у нас плідничок? Ага, генда справа. Гриви гарні такі. Видко, що коні десь ранються. От, зверніть увагу на ногу. Такі оці скальні уступи безслідно не проходять. Так, це жеребчик. Це кобилка така. Гуцулики. Це є покращені гуцулики. Ця кобилка дуже файна. Тр-тр-тр-тр-тр, маленька. Тр. Встань. Ну, я не маю нічого тобі дати. Дуже гарна кобилка. Атракція така. Зараз туристи йдуть та такі самі, як я, але може вони щось мають що дати. Квіти якісь ще виросли. Дуже файна масть. Бомбезна масть.
Це щось ця масть не по цих конях, що тут є. Але взагалі-то є таркати, є шпак, є гніде. Десь там було таке майже чорне. А це жереб. А, о, звідки шпак. Це є жеребчик. Люди приходять, фоткаються. Ну, який він розкладений, який широкий, то взагалі капець. Невеликий, такий невисокий, ну такий гудзяра, що та що ти. Оце й до роботи фейст. Щось. Угу. Ого!
Da. Konji je njima preporučeno, pogotovo ne stajati iza njih, zato što će vas mogu vrlo lako opaliti i onda sljedeća sjednica.
Ну це краса не передати словами. Я отут так вони живуть, випасаються.
Pohranjeni su oni fino, ne sekirajte se. <laughs> Ništa njima ovdje ne fali. Zapravo kao ljudi iz restorana upravo im davaju kao hranu, pripomažu im. Mislim, kao divlji su, prije su živjeli sami od sebe, ali kao evo u današnje vrijeme, znate, kafići,
Розказує щось по-хорватськи, що люди з ресторану дають їсти, що вони привикли до цього.
konje, tako da ono, jer da, upravo zato što su divlji kao mogu biti gdje god žele, znate. Ošli bi čao. A spusti se samo niže. Da, spusti se malo niže di im je toplije i to je to. Ali generalno gledano su vamo.
На зиму спускаються нижче.
Ljeti budu cijelo ljeto vamo, kažem vam, zašto ono navečer znaju da će ljudi iz restorana dati hranu, hranu i svega toga i upravo zato i stoje vamo.
Я так ще слухаю, що він розказує, би вам ще ж розказати. То там гід.
Inače bi ošli ča. A turistička atrakcija ovako ih vidjeti bi se to. Sve ima svoje.
Красота.
Da,
Це дуже гарний жеребчик. Ага. Обережно, бо жеребчик обертається задом. Прийшов мій оператор. Жеребчик дається гладити, але трошки фартується боком. Не будемо ми випробовувати долю, то йдемо до туди. А, там є тут темненько.
Так вони виглядають проти людини. Їм ще покажемо трошки. Люди стають так як атракціон. Джіпи заїхають. Коло жеребця Галю обережно, бо він обертається задом. До жінки той обертався. Він захищає табун, тут усе понятно. Ні, він нічого, він просто що його не гладить. Але диви, який він гудзавий, який широкий розкладений. Такий куперкалабі. Пішли, Андрійку, покажемо ще це. Ще раз покажемо і будемо це помаленьку виключати. Обробка від кліща, від глистів. Я собі тут знаходив все, що їм потрібно.
Лягає.
Так, що це у нас є? Кобилка.
Кобилка, ну.
Так, кобилка ця. Ця гарна кобилка, правда?
Угу. Та якби кована, ну навіть нема цього.
Молода така. Там. Та яке кована, то тут кованім навіть і не пахне.
Ні, розумієш, тут коні навіть не пахне, але це.
Але що вони ходять тут без підків, без нічого, цими скалами привикші. Ну, погладь її. Погладь. Береш ногу.
А?
Береш ногу її. Передню ногу береш так як до ковання.
Я не хочу.
Ну, давай я попробую. На.
О, привіт! О! Тато, зі мною другий оператор.
Угу. Копито таке забите. Вона не звикша до того, вона навіть не зрозуміла, що я з неї хочу.
Це якась якби ця маленька коні.
Та, це маленьке, річне. Це жеребчик. Річний жеребчик.
Ти навіть знаєш в Хорватії які коні. Річні, двохрічні.
Ну, то видко, що це річне.
Але таке маленьке.
Ну, то генде піврічне. Але то краще. То піврічне дуже файне таке. Дике широке узаду.
Ну, таке маленьке.
Угу. Файно, добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Напишіть вам враження від хорватських коней. Але прокоментуйте, як ви це бачите, що вони випасаються отут, у таких умовах. Це ми проїхали 12 кілометрів, це одна оця лука, отут гез, де оце лише одно рівненьке. То такими скалами, такими обривами, що то душа завмирає, терпнуть руки, то взагалі. Ще би самий без дітей був, то може би не так було. А так то трошки, воно коли їдеш машину такими обривами, страшновато по-чесному.
Там якась хата.
То таке, як стороживка якась чи що, не знаю. До нових зустрічей, будьте здорові!